Уроки інформатики українською.
Мої вітання, мене звати Михайло, ви на каналі Кабінет інформатики. Сьогодні ми за допомогою бібліотеки Turtle будемо створювати систему координат, а точніше відтворювати її, да, малювати. Виглядатиме це приблизно ось таким чином. Тобто це у нас буде і вісь X, і вісь Y. Причому ми будемо використовувати всього одну черепашку. Ну, ось приблизно так ми з вами і зробимо. Тож давайте почнімо. Створюємо новий проєкт і підключаємо нашу бібліотеку Turtle. Після цього створюємо вікно. Це у нас нехай буде win, дорівнює, указуємо нашу бібліотеку обов'язково. І далі через крапку указуємо, який об'єкт ми створюємо. А в даному випадку це буде екран, тобто screen. Після цього створюємо сам об'єкт, нашу черепашку. Звати її буде T, дорівнює, указуємо бібліотеку, а тепер указуємо сам об'єкт, це у нас буде черепашка, записуємо, повторюємо turtle тільки з великої літери. Обов'язково відкриваємо, закриваємо дужки. Так, тепер нам необхідно буде, давайте, що ми будемо робити з вами? Ми можемо переміститись або, ну, перше ми малюємо вісь іксів і ми переміщуємося або ліворуч, або праворуч. Давайте перемістимось праворуч. Цей метод, ну, я покажу ще сенс в чому, щоб ми ще й розвернули цю черепашку, щоб, ну, трішечки додати вам іще компетенцій. Так, тож, ми будемо переміщувати тільки по X, по Y у нас буде дорівнювати 0. Тому ми указуємо T, крапка, команда go to, тобто переміщуємося, десь, напевне, на 200 пікселів, на 200 кроків по X, а по Y 0. І давайте подивимося, як це буде. І у нас вже малюється лінія. Цього не повинно бути, тож перед тим, як переміщуватись, ми додаємо команду підняти перо. Або хвостик, да, нашої черепашки. Натискаємо і бачимо, що переміщується. І ось я сказав, що після цього ми розвертаємося і малюємо одну лінію від краю до краю. Щоб розвернути її, ми укажемо T-left на 180 градусів. І тепер дивимося, розвертається. Опускаємо тепер наш хвостик, або ручку, або олівець командою вниз. Так, і переміщуємося t.forward Якщо ми перемістились на 200 кроків, 200 до 0 і від 0 і ще 200, це у нас буде 400 кроків. Дивимося, що у нас тепер буде відбуватися. Так, лінія у нас намалювалась. Тепер ми робимо засічки ось ті самі з написами. Для того, щоб їх почати малювати, ми будемо переміщуватися декілька разів, наприклад, в точку, в якій ми хочемо намалювати, спускаємося трішки нижче за X, потім, причому з піднятим пером, опускаємо перо, піднімаємося трішки вище і переміщуємося знову сюди. І таким чином ми будемо ось так малювати. Для цього, так як ми будемо використовувати однотипні команди раз за разом, ми використаємо цикл. Цикл for, укажемо для лічильника і із певного ряду. Так, цей ряд у нас звучатиме наступним чином. Тобто ми не просто так його будемо малювати, а саме до наших засічок. Ми починаємо малювати, наприклад, з цієї точки. Це у нас буде не 200, а трішки вже менше. І будемо робити, наприклад, там з кроком мінус 20 або так, просто 20, тобто 180, 160 і так далі. То ми зробимо тут наступним чином. Мінус 180 – це точка, з якої ми почнемо. І куди ми йдемо? До точки 200 пікселів. 200 кроків, вибачаюсь. Так, і указуємо тут крок 20. Тепер ставимо двокрапку і починаємо заповнювати наш цикл. По-перше, ми піднімаємо перо наше у нашої черепашки. Не забуваємо про дужки. Далі, так як я і сказав, ми будемо переміщуватися на певну кількість кроків, і у нас тут є крок 20, тобто ми будемо кожного разу на 20. Указуємо t, крапка, go to знову. Відкриваємо дужку і указуємо наш лічильник і. Крок у нас буде, тобто ми перемістимося одразу на 20 в точку 180. А по Y нам необхідно спуститися під цю лінію, ну, буквально на 5 кроків. Указуємо тут мінус 5. Так, давайте подивимося, що буде відбуватися і як це буде відбуватися. Ну і ми бачимо, що у нас просто спускається наша черепашка вниз, але ми бачимо, що засічка буде починатися з цієї точки. Тепер нам необхідно буде опустити хвостик або олівець нашої черепашки і підняти його на 10 кроків угору. Тобто нашу мінус 5 змінити на 5. Це ми з вами і робимо. Указуємо, опускаємо наше перо.
Так, і після цього переносимо, ми можемо взагалі взяти, скопіювати повністю цю всю команду, тільки змінити на знак плюс. Дивимося тепер, як це буде виглядати. Все, наші засічки повністю готові. Тепер нам необхідно буде зробити наступним чином. Ми трішечки змінимо по X, ось, наприклад, там десь на мінус 10. Тобто розмістимо тепер не просто під нашою ось цією засічкою, а трішечки змістимо для того, щоб почати писати наш текст трішечки зі зміщенням вліво. Для цього ми указуємо, знову ж таки, ми повинні спочатку підняти перо, а далі, давайте скопіюємо повністю все це. Ми зробимо тут мінус 10 і розмістимо на мінус 5. Ну, мінус 5 це у нас, відповідно, буде починатися з нашої ось цієї засічки. Нам потрібно ще трішечки опустити. Ну, давайте також іще на 10 кроків опустимо, і у нас буде починатись малюватись, писатись текст тут. Тепер, після цього опускаємо знову олівець, для того, щоб ми вже могли записувати, і указуємо команду twrite. Тобто ми будемо тепер уже писати. Що саме ми будемо писати? Ми будемо писати текст, тому указуємо тип даних str. Далі відкриваємо дужку, указуємо, які дані ми будемо записувати, а записувати ми будемо те, що у нас знаходиться в i, тобто мінус 180, мінус 160 і так далі. Указуємо i. Далі через кому ми відформатуємо наш текст. Для цього використаємо атрибут font. Так, указуємо дорівнює. І який саме шрифт ми будемо використовувати. Давайте використаємо той, який точно є у всіх, наприклад, Arial. Так, після того, як ми вказали Arial, ставимо кому і указуємо розмір шрифта. Давайте для початку я укажу 14, щоб потім показати різницю в цьому шрифті. І укажемо накреслення, наприклад, Normal. Запускаємо. Так, ми бачимо, що наче все відображається, наче все добре, тільки дуже великий текст. Змінимо цей текст, наприклад, в два рази менше. Укажемо 7 і давайте тепер подивимося. Так, дещо трішки мені не подобається, я ще б хотів би зробити трішечки його меншим, щоб він не був просто як приклад, да, щоб у нас тут був відступ. І також замість normal я укажу тут bold.
Для того, щоб у нас був написаний текст, ну, трішечки так жирнішим. Так, наче все нормально, тільки ось, як ми бачимо, поступово-поступово з'їжджає, з'їжджає, з'їжджає. Тобто тут, можна сказати, мінус 15 буде забагато. Давайте використаємо, так, не мінус 15, а мінус 10 забагато. Давайте використаємо також мінус 5, щоб у нас не було такого, щоб так не з'їжджало. Так, ну ось приблизно, якщо взяти середнє арифметичне, то приблизно по центру воно і записується. З нашою віссю X майже завершили. Єдине, що я б тут, наприклад, намалював би її червоного кольору. Або давайте червоного Y, а тут зробимо зеленого. T-color green. Запускаємо. І тепер ми бачимо, що відповідно відображається так, як потрібно. Тут не вистачає стрілочки, ми використаємо штамп. Тобто, коли ми переміщуємося в координату до розвороту, ми просто укажемо T штамп. Так, давайте подивимося, як це буде виглядати. Ну і відповідно те, що нам і необхідно. Так, дуже добре. Тепер після цього ми зробимо вісь по Y. Переміщуємося тільки тепер по X, навпаки, ми будемо в нулю. Ну і, наприклад, на 200 перемістимося угору. У нас вже є з вами заготовка для малювання лінії, тому ми її скопіюємо. Це у нас буде, відповідно, уже червона лінія нашого Y. Ми укажемо тут red. Далі ми не будемо використовувати штамп. Розвернемо всього, як ми бачимо, у нас стрілка дивиться ліворуч, тому нам необхідно буде повернути, наприклад, наліво на 90 градусів, і тоді вона розвернеться так, як нам потрібно. По X ми нікуди не йдемо, тому ми указуємо тут 0. А ось по Y переміщаємося в саму гору нашого віконечка. Так, ну і насправді це, напевно, все. Лінія у нас вже повинна вийти, причому червоного кольору. Так, тепер давайте попрацюємо з нашими мітками. У нас вже також є готовий варіант практично. Ми візьмемо його, тільки дещо давайте видозмінимо. Візьмемо крок, змінимо на 40. Таким чином у нас буде тепер не, ну, почнемо від мінус 180, і тепер буде не 160, а одразу, наприклад, 140 і так далі. Так, і будемо також змінювати координати навпаки. Тобто тут у нас буде тепер мінус 5, тут у нас буде і. Ну і також тут так само 5, і указуємо тут І. Так, давайте подивимося, як це тепер буде виглядати. Нам потрібно буде дещо також ще трішки змінити, але, в принципі, вже воно себе буде показувати. Так, ми бачимо, що відображається у нас через 40, але по X. А нам же потрібно, щоб було навпаки. А ми також не змінили ось тут. Так, ну давайте це зараз виправимо. Указуємо тут мінус 5, а тут указуємо мінус 15, кома. Тепер все повинно відображатися біля ліній. Запускаємо, дивимося. Так, і що мені тут не подобається? Мені не подобається, що у нас прямо ось біля ліній, ну, відповідно, малюється ось таким чином. Ну, зовсім, зовсім недобре. Нам необхідно трішечки більше, напевне, відступити. Так. Давайте подивимося мінус 15. Давайте укажемо тут мінус 25, наприклад. О, ось так мені, ну, вже дуже подобається. Тепер перемістимо нашу черепашку угору і розвернемо її. Але при цьому давайте зробимо ось таким чином. Візьмемо, скопіюємо ось ці дві команди. Так. Також переміщуємо по Y на 200, тільки, напевне, розвернемо одразу left. Так, t.left на 180. Так, переміщуємо по X, це у нас буде 0, по Y це у нас буде 200. Так, і запустимо, давайте подивимося, чи в правильне місце перемістили. Так, ось у нас є стрілка. Ми тепер можемо поставити тут штамп. Для цього, знову ж таки, використовуємо ту саму команду зі штампом. Так, тепер піднімаємо. А, у нас піднято, да, тому ми можемо перенести, наприклад, ось в якесь це місце. Тому указуємо go to. Так, ну і, наприклад, нехай це буде 100 на 100. Так, і ось тепер ми бачимо, що у нас повністю готова координатна, ну, можна сказати так, сітка. Да? Система координат так точно. Можна сюди було додати, щоб воно малювало, да? Тобто замість мінус 5 і 5 ми можемо намалювати взагалі ось ці лінії, змінювати, наприклад, товщину. Ну, ось, наприклад, давайте для того, щоб було зрозуміліше, да, ми візьмемо і використаємо тут не мінус 5, а мінус 200, і тут використаємо 200.
Так, і також зробимо те саме тут мінус 200 і використаємо 200. Для того, щоб ви подивилися, що дійсно можна зробити цілу сітку. Тільки єдине, що, так, я зупиню, я укажу тут одразу швидкість T-speed. І давайте тут 1000, щоб швидше було трішки нам. Так, і ось таким чином можна прям сітку зробити. Основні можна зробити більш товщою лінією, для цього там змінювати кожного разу. А нам необхідно товщину, да, pen size, але в принципі можна і так. Так, змінюю параметри назад, так як вони повинні бути у нас. Так, і відповідно я вам показав сьогодні, як відтворити систему координат в Python Turtle, в тому числі можна видозмінити і зробити прям собі координатну сітку. Сподіваюся, це відео було для вас корисним. До нових зустрічей!
Кабінет інформатики — це рок-сцена, де кожна нова мелодія. Тут тривимірні станції з пікселями, і кожен клік — це крок до відкриття.